Світло рожеве. Побачили, да? І я його держу, не відпускаю. І виводжу напругу. Ось тут, дивіться, буде стрілочка доходити до 3000. Я виводжу, виводжу. Оце 3000. Держу. І бросаю. Все, вона видержала цю напругу. У мене стрілка ні одна не відклонилася. Якщо не видержує, оці стрілочки, от бачите, сюди, сюди, вони срабатують, вони падають.
Тобто ці бритви можете до споживачів?
Якщо вона не впала, то бритва все в порядку.
А що це у вас за такі шузи модні? Що це за взуття?
Модні, ну, це спеціально, щоб мене не вдарило. <laughs> У мене коврик, у мене такі чоботи.
Прекрасні чоботи.
Прекрасні. Я користуюся ними.